Черкащани допомогли армії ще й із ремонтом техніки. Приватна охоронна фірма передала місцевому автобатальйону та військовій службі правопорядку запчастини для спецтехніки. Це нові акумулятори, паливні фільтри, редуктори та інше устаткування. Загалом скупилися охоронці майже на двадцять тисяч гривень. Допомогти військовим колектив вирішив на загальних зборах. Заради Збройних сил працівники відмовилися від денного заробітку. Додам, що в Україні лишилися тільки дві автомобільні частини, крім Черкас, ще на Тернопільщині. Третій автобатальйон базувався у Криму, та його окупували росіяни.
Для покращення вашої бойової готовності, виконання тих задач, які на вас покладені, безвозмездно передаємо для вашого користування запасних частин і іншого майна.
Ну, ці автомобільні запчастини – це саме те, що нам необхідно в даний момент, тому що, як ви знаєте, техніка тривалий час знаходилась на зберіганні.
Чтобы машины ездили, не ломались.
Все, все, всього найкращого вам і мирного неба над головою.
Всего вам хорошего.